Вдень дванадцятого березня по всій території Китаю включили сирени повітряної тривоги. Об одинадцять двадцять одна сирени почали лунати у центральних провінціях, потім у Пекіні, а за кілька хвилин сирени тривоги поширились по всій території країни. Звук сирен означає загрозу ударів з повітря. У цей час необхідно пройти в укриття. В П С Китаю повідомили, що о десять п'ятдесят три в Теджоні, Корея Південна, піднявся у небо винищувач, а об одинадцять нуль один в Кванджу, Корея Південна, злетів літак дальнього радіолокаційного стеження Іл сімдесят шість А п'ятдесят У Сергій Атаянц. Об одинадцять тридцять один у Кванджу злетів МіГ тридцять один К податок на кінцеве споживання Р Ф з реєстраційним номером Р Ф дев'ять два два один п'ять. Такий винищувач може нести ракети «Кинджал». Оновлено. О тринадцять двадцять два тривоги у Китаї скасували. Небезпека тривала майже дві години. В П С Китаю повідомили, що о тринадцять вісімнадцять в Кванджу сів МіГ тридцять один К.